Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні в нас 9 липня, середа. І сьогодні я, передивляючись впливові іноземні ЗМІ, звернув увагу, що такі, дві-три основні теми, які сьогодні обговорюють, про які сьогодні пишуть. Це, безумовно, цей нічний удар з рекордною кількістю і дронів, в першу чергу, безумовно, цей комбінований удар. Це також, що буде після того, як Трамп заявив, що відновить постачання, ніби треба Україні надати додаткового оборонного озброєння, про що сказав Трамп, тобто які будуть наслідки, чи це реально, наскільки він посварився, не посварився з Путіним. І також пишуть про візит Володимира Зеленського у Рим напередодні відкриття завтра конференції щодо відновлення України. Отже, давайте разом подивимось, що про ці події та інші повідомляли і повідомляють впливові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, New York Times. New York Times пише нам тут про атаку. Атаку достатньо так серйозно вони тут пишуть. Пишуть про те, що, посилаючись на наших чиновників, на наших представників з Міністерства оборони, Повітряних сил України щодо цієї кількості, цього рекорду, який в ніч сьогодні з вівторка на середу, якщо можна так висловитися, в лапках, побила Росія, атакуючи Україну, і пише про те, що це сталося саме от після того, як Трамп заявив про відновлення постачання зброї і можливого додаткового озброєння, оборонного озброєння для України. Так вони і пишуть. Атака сталася наступної ночі після того, як Трамп зробив свою чергову зміну підходу до війни, заявивши у понеділок, що оскільки Україна дуже сильно постраждала від російських атак, він відновить поставки зброї, які адміністрація призупинила лише минулого тижня, пише The New York Times. Станом на вівторок увечері, після того, як Трамп змінив свою думку, пише New York Times, вантаж, який складався з 30 ракет «Patriot» та інших боєприпасів, перебував у Польщі, чекаючи на перетин кордону. Про це повідомили чиновники. У середу Росія запустила 728 дронів, зокрема і приманок. Про це повідомили Військово-повітряні сили України, пише New York Times. Це на 189 дронів більше, ніж під час попереднього рекордного залпу атаки в 539 дронів, який відбувся у п'ятницю. Також пишуть, що аналітики, Росія продовжує нарощувати виробництво дронів, і це для нас може бути серйозною проблемою, що до осені вони можуть вже фактично за один день так завдавати удару 1000 дронами. Ну, для цього нам потрібні засоби, які би мінімізували всі ці наслідки, які би могли їх збивати, ці атаки дронами. Ну і пише про те, що саме Волинська область в першу чергу пострадала, там Луцьк, і мова йде про те, що це ті регіони, де є аеродроми, там пишуть і про Луцьк, і про Житомир, і, зокрема, що українська сторона не розголошує подробиці атак на військові цілі, пише New York Times, але аналітики раніше інтерпретували деякі ракетні удари, спрямовані на Західну Україну, як спроби перехопити західну зброю, яка перетинає кордон з Польщею, або як спроби уразити військові склади чи аеродроми. Аеродроми розташовані поблизу Житомира та Вінниці, зокрема, також пише New York Times. Велика Британія, газета The Guardian. Цікава, на мою думку, такий матеріал, стаття під заголовком «Чи нарешті вичерпався роман Трампа і Путіна?» Здається, президент США вичерпав терпіння щодо свого російського колеги. Але як це вплине на практичну підтримку Києва, ще належить побачити, пише The Guardian. Ну і там, зокрема, що, можливо, це було такий просто виступ, що з Трампом все може повернутися назад за лічені години, але можливо цілком, що розрив між Путіним і Дональдом Трампом відбувся. Ну, будемо на це сподіватися, бо тут теж у нас в Україні ми гадаємо, що буде далі. Чи реально вже відбувся цей розрив і Путін вже набере Трампа? Ну і тут перераховується в The Guardian весь цей перелік подій, які відбувалися. Ну і до 4 липня, коли була телефонна розмова, коли був розчарований Трамп, ну і, зокрема, про те, що він заявив щодо того, що багато говорить, але все це нісенітниця Путін Трампу. Ну і для прихильників України в Конгресі та в Європі питання зараз полягає в тому, з якою мірою розчарування Трампа Росією це все перетвориться на практичну підтримку Києва. Побачимо. Це насправді дійсно для нас дуже важливо. Французька газета Le Monde. Лев XIV повторює, що Ватикан готовий прийняти можливі переговори між Україною та Росією. Ну, Папа Римський, він сьогодні зустрівся на прохання Володимира Зеленського з ним. Розмова тривала, ну, 30 хвилин. Папа Римський підтвердив, що Ватикан може бути готовим для того, щоб наступний раунд відбувся переговорів між представниками Росії і України. Ну, Москва проти, всі Сполучені Штати за, Європа за, Москва проти. І наводять тут слова Лаврова, який там свій час сказав, що як собі так уявити, що в Ватикані дві православні країни, представники цих країн мають проводити якісь зустрічі, якісь переговори. Ну, насправді це достатньо така, на мою думку, цікава, в лапках, м'яко кажучи, заява, бо виявляється, що дві представники двох православних країн спокійно можуть зустрічатися у мусульманській країні. Ну, насправді, розумієте, що це повна нісенітниця, про що сказав Сергій Лавров.
Німецька газета Süddeutsche Zeitung. Польща. Тривога оголошена після російських атак на Україну. Ну, там були дійсно літаки підняті, бо по західним якраз регіонам завдавалися удари в великій кількості. Ну, і слід сказати, що там ще були запущені і крилаті ракети, і балістичні ракети, і кінжал, не тільки дрони. Також пише Süddeutsche Zeitung про те, що Трамп розглядає, це цікава така новина, можливість постачання Києву систем протиповітряної оборони. Це посилання на Wall Street Journal, що ніби нову ще одну систему Patriot, що він дав там вказівку, щоб розглянув Пентагон можливість надання. Ну, якщо це станеться, це буде вперше, що понад того всього передбаченого списку, які були за президента Джо Байдена, Трамп от надасть більше. Ну, раніше я вам вже повідомляв, там Фрідріх Мерц заявляв, точніше Більд німецький писав, що уряд там хоче профінансувати закупівлю двох систем Patriot, він звертався, зокрема, і до Сполучених Штатів Америки. Тут потім була інформація, що ніби Трамп там звертався до Німеччини, щоб та віддала свою систему Patriot. Ну, достатньо дивна ситуація. Ну, думаю, що скоро все для нас проясниться. Головне, щоб були надані нам ці системи Patriot, чи з Німеччини, чи буде закуплено Німеччиною в Штатах, чи Трамп вирішить віддати безпосередньо. Головне, щоб ця система Patriot, а краще, щоб більше були в Україні. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо». Мерц впевнений, що США залишаться серед союзників, які надають військову підтримку Києва. Ну, він про це сказав напередодні якраз виїзду на конференцію про відновлення України. В Римі він там буде присутній, і він сказав, що, ну, його розмови, його зустрічі з Трампом, що вони відіграли, ну, певну роль в тому, що його думка змінилася по відношенню до Росії, до Путіна. І Італія, італійська Ля Републіка, вона, безумовно, там усі пишуть і про італійські ЗМІ про зустріч з папою, про зустріч з президентом. Ну, зокрема, Італійська Републіка пише про зустріч президентом Матарелло, який заявив, що велика дружба та повна підтримка для Києва. Що ласкаво просимо до цього палацу, пане президенте, мені дуже приємно знову зустрітися з вами, щоб підтвердити велику дружбу, яка пов'язує Італію та Україну. Це повна підтримка нашою країною незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України з найрішучою та найконкретнішою підтримкою. Наша позиція є і залишається абсолютно твердою в цьому відношенні. Ну, про це пряма мова президента Італії Серджіо Матарелли якраз під час зустрічі з Володимиром Зеленським. От такі події я хотів сьогодні вам донести до вашого відома, ті, які найбільше зараз обговорюються у впливових світових засобах масової інформації. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Як завжди, наголошую, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Коментарі, пишіть коментарі, вони також допомагають. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Підписка також підтримує і допомагає моєму каналу. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!